І так, добрий раночок. Зараз десь 8 годин, і я йду робити свої ранні процедури. Знаєте, що мені подобається? Що тут в Україні є гарна ванна, і я можу спокійно знімати відео, мені не буде соромно за задній фон. Має бути гарне освітлення, тому що тут включається дзеркало. Це просто плюс. До речі, хто хоче запитати, як я спала, спала я прекрасно, тобто я взагалі не боялась, я собі сиділа в телефоні, потім виключила телефон і заснула дуже швидко якось. Я навіть не знаю, як я так швидко заснула. Довго я так швидко не засинала, тому що щось в Чехії мені дуже важко останнім часом заснути, я все рахую ці овечки, а цього разу не потрібно було. Тому так, прокинулась, налила ватри і йду зараз чистити зуби і робити, коротше, типу свої ранні процедурки. А, до речі, я все ж таки взяла свою цю зубну щітку, тому що ту, яку я хотіла брати, яку я постійно так кудись ношу в гості чи так, то вона вже, я така подумала, що вона вже в мене дуже довго стоїть. Прям дуже довго. Я така думаю, ну, краще візьму свою. І взяла якраз від цієї зубної щітки нову, коротше, цю штуку. Вона знімається. Вот. Ту я викинула, а взяла нову. І в мене потім ще одна така запасна. І все, далі, якщо мені вже не буде чим міняти, то потрібно, напевно, буде потрібно викинути. Це взагалі була типу електронна зубна щітка, яка є тут кнопочка, але просто тут місце для батарейки, то там чогось попадала вода, і воно все стало таке. Не знаю, чи видно? Чи фігня повна. Тому просто як звичайна щітка виходить у мене. Так, зуби почистили і зараз йдемо наносити мої кремчики різні. Перше це тонер, як завжди. Нічого нового, нічого не помінялось в моєму догляді за обличчям. Правильно сказала? Я сподіваюся, що так. Я йду робити собі щось їсти. У мене є два варіанти. А от зварити собі вівсянку, а от пожарити собі яєчницю. А в мене нема хліба вдома. Потрібно було хліб купити, а я не купила. Тупе. Вчора була в магазині, не знаю, чи не купила. Окей, нічого.
Значить, зварю собі вівсянку. Чи яєшницю, то есть яєшницю, не мушу з хліб їсти. Зроблю собі яєшницю. Так, я поїла, я все ж таки собі зварила вівсянку. Але це вже таке. І зараз я хочу йти прибрати на кухню, тому що в мене тут вчора безлад, коротше, на столі. Тут я тут живу один день, якщо що. Але я хочу вначалі прибрати душ, ванну точніше. Я вчора цю ванну мила, можна навіть побачити результат. В минулому відео, це вже новий влог, тому в минулому відео, хто був видів ванну, бачив ванну з самого початку, то зрозумів, що тут було. Але сьогодні я хочу ще раз спробувати її мити, тому що я не була, не знайшла, тому що я вчора не знайшла ніяке средство. Я ж якусь фігню, якою це можна відмити. І вчора я побачила в цьому коморі якусь таку фігню. Мені здається, яка відмиє то все. Зараз я ще йду точно прочитаю, подивлюся, що це таке, щоб зараз не почала чимось дивним мити цю ванну. Коротше, йду дивитися, що тут маємо. Тут така фігня. Воно відмиє? Як думаєте? Поспробуємо, побачимо. Все, я прибрала. Так це все виглядає. Тут чистенько, тут цей посуд, який я помила, все гарненько. Тут я просто попилососила, але просто так виглядає ця комната. У минулому влозі я навіть не вказувала. Тут дуже великий шкаф, просто практично на всю стіну. І тут дуже, якщо чесно, мало місця. Тому так. Дальше тут на столі було, ну ні, не було чисто, коротше, так стіл виглядає. Тут дивани забрала ці одіяла. Дальше тут я нічого не трогала і ванну. Я похарила тут, тут помила дзеркало. Воно, в принципі, не було дуже грязне, але все ж таки помила. І ванна. Так, почекайте, включу світло. Вот результат, типа, все одно залишилась ця штука, не знаю, як вона називається, ну, це жовта, коричнева штука. Але просто тут я постаралась максимально відмити. Але все ж таки я все відмити не можу, але вже краще, набагато краще, типа з попереднім результатом, то було жахливо. Тому так, а зараз я йду прийняти душ, тому що я вранці не прийняла, хотіла все прибрати, покарити нормально, потім вже прийняти душ. І так, у мене була подружка, вона вже пішла, зараз я зібралася, йду в центр, маю зайти до тьоті. Вот, і потім ще йду купити, ще філешку йду купити, там картоплю.
І ще щось там подивлюся. І так, я вдома, я скупилася. Це все я купила в Алмі. І ще купила куряче філе в нашій рябі. Тут не знаю, скільки грам взагалі, але тут дві ці грудки. Вот, і мені це вийшло на 118 гривень філе. Далі в Алмі, що я купила? Купила часник один чисто. Скільки він коштував? 4 гривні 6 копійок. А далі купила собі шоколадку таку з ягідками. Типу, у мене є чеські шоколадки, але я зараз комусь то повідношу, тому купила собі цю, собі сірий хліб. Я хотіла купити собі авокадо ще, але передумала. Далі купила собі сир. Вот. Я хочу завтра вранці зробити собі млинці, але мені потрібно було творог купити. Я забула. Ой, творог. <laughs> Сметану купити, але я забула. Далі я купила моркву. Купила 4 штучки, тому що завтра я хочу варити собі сирний суп. Далі ще купила собі картоплю. Далі купила собі капусту пекінську. Далі купила собі гриби. І далі купила собі розпушувач для тіста, одну упаковочку, тому що буду собі щось робити 100%. Вот. І купила ванільний цукор, тому що завжди в рецептах також є ванільний цукор, розпушувач, сир вершковий. Це для супу, який я буду робити завтра. І купила собі таку шоколадку від Рошен з кокосом. Все, що з кокосом, я люблю. Тому так. Я хотіла завжди скуштувати таку шоколадку, тому скуштую сьогодні. І, до речі, напевно, до мене сьогодні не прийдуть дівчата, тому що якось ми про це не розмовляли, тому, ну і добре. Типа, мені все одно, в принципі, чи прийдуть вони, чи ні. Типа, прийдуть добре, не прийдуть також добре, тому так. І це все, що я купила, мені це вийшло на 177 гривень. Так, я була в своєї подруги іншої. <laughs> Вот. Вона мене викликала на каву, на чай, до себе в гості, на лате. Вот я там їй лате. Так. Лате. Ні. Так, а зараз я йду. Так, почекайте, не засвічую. А зараз я йду робити собі їсти, йду загріти собі їсти. Спагетті, що зі вчора. Вот. І йду дивитись серіалчик. Люди, у мене проблемка. Ванна там під нею тече просто. Тут вже все мокре і від туалета тече. Вчора нічого такого подібного не було, я не знаю, що відбувається. Просто я перше поклала рушник, тут вже половина мокра. Я, бляха, ти боюся, що я рано прокинуся, все буде мокре.
Що мені робити? Я йшла змивати макіяж, а все мокре. Змила, блін. Коротше, йду змивати свій макіяжик. До речі, у мене не є ватних дисків. Почекайте. Мене видно, сподіваюсь, добре. І туалет тече, я не знаю, все тече тут в цій хаті. У мене немає ватних дисків, тому я змиваю свій макіяж цим папірем. Вот. Тому, кому було цікаво, раптом. Не знаю, сказала. Якщо у вас немає ватних дисків, то можна змити і папірем. До речі, у мене, типа, цей міцелярна вода від Garnier. І я постійно чула якісь погані відгуки, там щось типу того. Вот. А в мене, типа, тьфу-тьфу-тьфу, все нормально зі шкірою. З кожею, зі шкірою обличчя, так сказати, вот. Але потім я змиваю цю міцелярну воду і ще цим кремом від CeraVe, від CeraVe, коротше, зрозуміли. Але це я купувала в Аліекспресі. Тому ці два засоби не дуже надійні. І я хочу собі купити... Блін, як цей бренд називається? Забула. Ну там, коротше, хочу купити собі від того бренду міцелярну воду і гель, чи що то таке. Ну, коротше. Якщо Garnier, ні, це Garnier. Як це називається? Хоча я не пам'ятаю. Ну так я потім тут напишу, якщо здогадаюсь. Юй. Влила так влила. Коротше, все, змиваю свій макіяжик прекрасніший. Так, добрий ранок. Я прокинулась 9 годин, зараз вже 9:40. У мене жирна голова, тому що я не можу її просто зараз помити, тому що немає теплої води. Так як вчора я повністю виключила воду по всій хаті, тому що з-під ванної і з-під туалета просто текла вода. Тобто звідси просто текла вода і звідси воно капало. Це потрібно, напевно, докрутити. Окей, з цим, може, я розумію, чого тут тече вода. Але чого вона тече з-під ванної, я не розумію. Тому я тут наклала рушники. І вчора відключила всю воду по дому. Вот. А зараз, під ранок, нема теплої води, тому що не горів шпор. Шпор? Я не знаю, як це на українській. Коротше, ця штука, так, тому що я пішла спати і вода не нагрівалась. О, вот, той бойлер. Тому, ну, коротше, нема теплої води. <laughs> Все. І зараз 9 годин. Я прокинулась пізно сьогодні. Ну як пізно, 9 годин не так уж пізно. Я наклала ватри, так всяке, вже 40 хвилин пройшло.
І голову мені вже йти сьогодні просто безсмислено мити, тому що в мене немає фену. І вона в мене буде дуже довго сохнути. У мене вона постійно довго сохне, тому що постійно я на вихідних мию голову вранці, вона в мене навіть на обід не дуже серйозно, типу, суха, я потім ще все одно її досушую феном. А в мене немає фену. Тому сьогодні не варіант мити голову, тому що зараз я маю йти все одно кудись. А голова в мене просто не встигне висохнути. І до того ж мені ще потрібно дуже довго чекати, коли нагріється вода. Тому сьогодні я зроблю знову зализану зачіску, як вчора. Вот. А зараз я йду снідати. У мене є така булочка, я не знаю, чи вона ще добра, тому що я її привезла з Чехії ще. Вона стояла в холодильнику, я не знаю, чи вона буде добра, але я її не наїмся, тому потрібно видумати ще щось цікавеньке. Вот, можливо, доїм свої макарошки. Чи дві макарошки. І так, мені подзвонила подружка. Може, я не знаю просто, я не знаю, мені назвати їх по імені чи ні. Ну, коротше, подзвонила мені подружка і сказала, чи не хочу я піти з нею в центру, там купити дещо. А я така залюбки, тому що я теж хотіла собі дещо купити. Тому так. Хотіла сьогодні ввечері зварити суп, тому що сьогодні вранці я аж мала з'їсти ці спагеті, які мені лишилися. Але я така думаю, що мені лінь буде сьогодні варити суп, тому я залишила собі ті спагеті, які я хотіла вранці з'їсти, і зробила собі яєчню. Ну, коротше, щось типу того. Не буду робити собі макіяж, не хочу, тому що я як прийшла в Україну, я кожен день собі робила макіяж. Я тепер хочу згадати, що в четвер я робила собі макіяж. Не знаю, не пам'ятаю, але в п'ятницю, в суботу. Сьогодні субота. Окей, в четвер і п'ятницю я собі робила макіяж 2 дні підряд. Все, моє обличчя дуже втомилось, тому що я ніколи собі стільки макіяжу не робила. Окей. І так, я прийшла з копійочки. Дещо собі купила, багато не купувала. Во. Так, що я купила? Я купила вологі серветки, ватні диски і дві ручки. Я потім помітила вже на касі, що вони якісь стирачки, ці ручки, коротше, бачите. Я не була, не виділа, типу, ну, коротше, потім на касі помітила. Вот, вони майже стоїли 2,15 гривень. Дорого. Дорого. Вот, і це все мені обійшлося 97 гривень. Я тільки що монтувала відео, і зараз вже половина на 4, і я згадала, що мені потрібно піти до моєї бабусі сестри. Як і мені її називати? Типа, моя бабуся має сестру, і як мені називати її сестру? Я не знаю. Ну, коротше, <laughs> я маю там їй дещо віднести і заодно куплю там десь сметану.
Добрий ранок. Я вже прийняла душ, наклала ватри і зараз я йду собі на сніданок робити млинці. Вчора я купила собі сметану, тому можу йти зі спокійною душою, робити собі нарешті на сніданок млинці. Млинці напекла, якісь змастила творогом, якісь ні. Ще залишився творог, але вже всі не буду змащувати творогом. Так, я хотіла завантажити відео в YouTube, але воно просто через мобільний дуже жахливо завантажується, я не знаю. І це просто безсмисленно, як перевести правильно. Вот, я не знаю, що мені робити. Якщо так, то у мене відео вийде просто, не знаю коли. В понеділок мінімум, через тиждень. Капець. Так, я поїла, я вже давно поїла, і зараз я хочу йти зробити розтяжку. Вот. Так, все. Воно все чесно. Після цієї розтяжки я настільки втомлена. У мене просто трясеться все тіло. Вот. Як мені зараз іти прибирати на кухні і варити суп, я не знаю. Відпочити відпочила. І зараз йду прибирати на кухні і варити суп. Так, такий вийшов у мене суп. Сюди мала йти ще вермішель, але я її не додала, тому що я не люблю вермішель в супах, тому, напевно, тут дуже забагато води, тому що, типа, вермішель мала теж дещо впитати, я щось про це не подумала, але вже що маємо, то маємо. І не вистачає зелені, у мене теж її немає, але я думаю, що він буде смачний, сподіваюся. Зараз вже десь 4 години приблизно, плюс-мінус. Десь 4 години, так? І я йду збиратись, тому що я з подругою йду гуляти. З подругами. Нас буде троє чи більше. Ну, я знаю тільки про дві подруги і я. Вот. І йду збиратись, тому що через годинку потрібно виходити. Вот. І, до речі, суп, який я зварила, він смачний, він дуже смачний, він мені дуже сподобався, чесно. Прям суп, чесно, прям я не знаю. Я можу йти на мастер-шеф, чесно. Зараз я хочу покласти таймер і подивитися, скільки часу мені займає зробити макіяж. Мені цікаво, тому що я... Ой. Тому що я ніколи не засікала, я просто робила макіяж, навіть не пам'ятаю, скільки приблизно мені це займало. Тому зараз побачимо, скільки мені займає зробити макіяж. І так, я готова. Я фарбувалась 45 хвилин. Не найкращий результат, хотіла б хоча б за 30 хвилин фарбуватись, тому що Не знаю. Я хочу фарбуватись в школу, а якщо буду фарбуватися 45 хвилин, то мені потрібно на 45 хвилин вставати скоріше. Щось не дуже хочеться. Вот. І знаєте що? Я зрозуміла, що мені серйозно приносить кайф фарбуватись. Тобто я включаю собі музичку і, типу, вообще співаю, фарбуюсь, тобто нікуди не спішу. Так? Але коли в школу, то 100% постійно тобі буде потрібно кудись спішити. Ну, прям мільйон, мільярд, ну це навіть не потрібно говорити, так? Тому не знаю. Не знаю, не знаю. Коротше, вже потрібно виходити, я тут бігаю, все, побігла. Чекаю на подружку.